Доброго ранку, з Днем коханих. На розпаковочці у нас набір РУНО, ковдра 2 на 2,20 і дві подушки 50 на 70. Почнемо. Придбали в Алло, як завжди. От такий здоровий пакован приїхав. От так от було запаковано. По отзывам, дуже гарна ковдра, дуже м'які та зручні подушки. Так. Знімемо пакування та подивимося. Ще одне пакування. Це заводське пакування. Що ми бачимо? РУНО, ковдра 220 на 200 і подушки 50 на 70. Набір для сну. Відмінно зроблено в Україні. Розпаковуємо. Це ми такий подарунок бабусі зробили з дідусем. Так, є. Дивимось подушки. Ой, які вони м'ягесенькі. Ой, гарненько так набіти. РУНО. Важить скільки? 600 грамів. От така подушка. Ну, приємна на дотик. Дуже приємна. Ковдра. Якась ниточка. І ще одна подушка. Другу подивимося. Ось така друга. Да, подивимось ковдру. Зараз ми якось їх там розкидаємо. Так, так. Ковдра дуже легенька та м'якенька.
Так, ось така ковдра. Придбали ми це в магазині Алло. Ось цей товар. Коштував він з акцією 1099 гривень. Придбали ми його накануні 14 12.02.25. Доставка дуже швидко була. Дякуємо.